І всім здорово, мої дорогі друзі. Сьогодні будемо грати такий хоррор, як він, в принципі, перед вашим екраном, от синім кольором. Но я вам продиктую його, бо деякі не вміють читати по-англійськи. Missing Hiker. Це переводиться як розшукуючи якийсь байкер чи хайкер. Коротше, я не знаю, фігайкер. Ставте лайки, підписуйтесь, бо це дуже страшна гра прям. І ні, 1% людей там її пройде. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали. 11 грудня 1994. Мій брат Етан розшукувався приблизно 24 години. Він пішов на якийсь hiking trip біля Червоної гори. Йому добре було повернутися додому вчора. Я пішов до поліції. Вони сказали, вони не мають, типа, ну, поліції, щоб зараз розшукувати. Тому я вирішив взяти все в мої руки. Опа! Музончик грає. Чекайте. А, то ми їхати маємо, давай. На-на-на. На-на-на-на-най. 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 На-на-на-най. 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 Тан-тан, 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 тан-тан. Ладно, я не буду співати, просто вам скорочу цей момент. Так, я приїхав на станцію, щоб поговорити, чи вони не бачили мого брата. Так. Щоб говорити, що ти хочеш. Я шукаю мого брата, він пішов в hiking в цій area, коротше, в цьому місті. Ах ти падла, ти що він пише? Вибач, але це не моя проблема. Тим більше тобі не треба так людей засмучувати, типа питатися. Тим більше в цьому місці. Що ти маєш на увазі? Ей, подивись, чувак. Я працюю дуже пізно, я просто хочу взяти чуть-чуть снеків і пива і поїхати додому. Я не в тому, щоб говорити з людьми, я не знаю. Я зрозумів, вибачте за... Ну, поняли. Вибачте, що я вас потривожив. А ти?
Що я можу для вас зробити, сер? Я шукаю мого брата, він був щось тут, їздив в цьому місті. Він мав приїхати вчора, чи ви не бачили його? Як і твій брат виглядав? Він мав коричневе волосся і дуже велике таке. Також він мав зелений рюкзак. Дайте подумати секунду. Так, я думаю, я бачив твого брата. Він приїхав тут і купив пару речей. Чуть-чуть води і чуть-чуть снеків. Ти хочеш знайти його, чи ти питався поліції? Так, я питався. Але вони сказали, що вони не мають поліції, щоб зараз розшукувати його. Вони сказали, що вони тільки починають розшукувати персону, якщо вона зникає і не появляється з 48 годин. Це не перший час. Ага, той продавець говорить, це не перший час, як хтось тут пропадає в цьому місті. Куча людей пропали безвісті в Last, щось в останньому тому. Люди говорять багато, я чув. Я чув сильні крики і страшні звуки йдуть з лісу, які йшли з лісу. Тому тобі ліпше бути обережним, якщо ти йдеш вночі, тим більше. Ця дорога ззаді газової станції йде якраз до гори. Май на увазі, що це може бути небезпечне в цьому місці. Дякую, я надіюся, я буду обережнішим. Візьмись за це. Коротше, я поняв. Так, окей. А, так вот дорожка. Вот вона, да? Окей, пішли. Пішли, пішли. Не, ну видно, що це зима, типа. Ну, бо як це тупий тільки не пойме, бо тому що тут сніг повсюди падає ще.
Нам казав продавець. О, якесь світло. Це машина? Я можу якось приблизити камеру? Окей. Пішли підійдемо. Короче, він каже, що він розуміє, чи це. О! Фух, ти падла! Воу-воу, що за херня тут робиться? Ти налякав мене дуже сильно. Я налякав тебе, та я майже мав серцевий приступ. Що ти хочеш? Я надіявся, ти. Ну, коротше, думав, що він нас б'є чи щось таке. Я не шукаю мого. Ой, я шукаю. Я ні, я шукаю мого брата, він був. Він. А, hiking це оце в палаці спати, поняв. В цьому місті. Чи ти бачив його? Я не бачив його. Почекай. Ти навіть не спитався, як він виглядає. Стоп, а вам не здається, що це той самий касір, який тут був? Як він швидше прийшов за мене, ладно. Я просто, подивись, чувак, просто мужик, який просто тут відпочиває і спав в тенті. Я просто зараз замерзну. Я не бачив ні одного в цих днях. Я зрозумів. Ти плануєш піти далі глибше в ліс? Так, я буду шукати його в цьому місці, я надіюся, я знайду мого брата. Подивися, тобі. Я думаю, тобі. Що? Коротше, він ж каже, що він раніше мав свою цю, типа, тент, цю палатку North на північніше, і я чув страшні звуки йдуть з лісів. Це виглядає, як дитина плакала, але я нічого не бачив. Це дуже настрашило мене, може, це був якийсь психоз, чи що там. Що? Ось, мужик, чи ти. Що? Що ти маєш на увазі?
А, він говорить, ти маєш щось типу для самооборони? Ти маєш на увазі пушку? Ні, я не маю. Значить, тобі ліпше не бути тут в перший зефір, в першому місці. Це дуже небезпечно, як ти глибше в ліс вночі. Але я не збираюся тебе зупинити, я просто хочу поспати. Також остання річ. Ніколи не підходь до палатки серед ліса вночі. Я чуть не застрілив тебе. Добре, я надіюся, я не налякав тебе, дружина. Мене теж удачі з поисками. От реально лице в лице, ні? Ладно, добре, добре. Все, давай, давай. Так. Яке небо прекрасне. Чекайте, я збільшу звук, тому що виглядає дуже холодно. А йому ліпше поставити палатку на лівій частині дороги. Я замерзаю. Ой. Та які руки, пальці щось там замерзають. О. Що, типа, все? Ой. Окей, давай. Типа, я сплю. Це холодно, але я лягаю спати по чуть-чуть. Я чув якийсь крик. Не думаю, ну, не впевнений, чи то, типа, сон, чи то реальність. Мені потрібно перевірити, це може бути мій брат.
А, стоп, так я можу на дорогу вийти. Окей. Я не думаю, що мені ще піти цим шляхом. Окей. Значить, нам реально туди йти. <clears throat> Щось там робиться, щось. Ні, вроді би. Що це таке взагалі? Це літак? А, це дерева, йой, який же я тупий. Да в смысле? Тут же я не буду його включати, бо мені не потрібно. Оце, типу, да? Окей. Це мого брата. Це мого брата рюкзак. А, рюкзак пустий. Нічого тут. Окей, ти знайшов рюкзак. Так. Я в якомусь домі. Що за чорт? Це фотографія моєї машини і моєї. Як його? Як оця штука називати? Палатки. Прикольно. Ладно. Може, це якраз той чувак, що був? А? Не думаєте? А, точно. А! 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 Фух. Твоє тіло ніколи не було знайдено. Цей скрін реально був файний.
Все?
Ну, типа. Це був якийсь маньячела, він мене вбив. Отак от. Мене вбив цей маньячела. Ладно, пацани, ставте лайки, підписуйтесь, всім дякую за перегляд, всім до побачення і всім пока, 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 пока.